Зіслання Святого Духа обіцяв апостолам Христос у день свого Вознесіння. Обіцянка сповнилась через 10 днів на 50-й день після Воскресіння, тому свято ще називають П'ятидесятницею. Празник зіслання Святого Духа відносять до найважливіших для християн.
Ісус Христос, наш Божественний Спаситель, після свого Воскресіння у Вознесінні промовив до своїх учнів і апостолів такі слова: «Маю обов'язок відлучитися від вас, тобто відійти від вас, бо коли від вас не відійду, то Утішитель на вас не зійде». Тобто, власне, коли апостоли після Вознесіння Ісуса Христа отримали Духа Святого і Він на них зійшов, ми, власне, це знаємо з історії, вони почали розмовляти різними мовами, вони дістали силу.
В цей день земля наповнюється великою благодаттю, кажуть священники. Дух Святий у вигляді вогнених язиків зійшов і перебував на апостолах як символ очищення, святості, символ, який проганяє темряву і дає світло життя для людини. На Трійцю у християнських храмах одна із найурочистіших та й найвеличніших служб у році. Храм встеляють свіжоскошеною травою та прикрашають гілками на знак того, що Святий Дух дає життя всьому створеному Богом. Українці також озеленяють, тобто замаюють свої помешкання, проте священники наголошують, природу нищити не варто. Перш за все, замаїти треба не свою оселю, а душу.
Зелені свята не складаються тільки з того, щоб наламати дерев, гілок і замаїти своє помешкання і в ньому сидіти і не йти на літургію. Якраз зіслання Святого Духа – це свято, перш за все, є символом і знаком, що християнин на перше місце повинен ставити святу службу Божу, йти на неї, на службі Божій висповідатися, прийняти святе причастя.